Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми підіб'ємо підсумки тижня. Заява віце-президента Сполучених Штатів Ді Джей Венса про те, що Америка не буде фінансувати більше Україну, і що буде відбуватися на Алясці під час зустрічі між Трампом і Путіним. І яка реакція на це світу? З'явилися додаткові деталі угоди між Францією і Великою Британією про координацію ядерних зусиль у захисті власних держав. Райнметаль планує істотно збільшити випуск артнабоїв в Україні зі 150 тисяч планованих до 300 тисяч на рік. І навздогін експорт Німеччини в Україну зріс майже на третину. Вражає. Китай захоплює Антарктику. Вперше було зафіксовано появу відразу 5 китайських криголамів в Антарктиці, саме біля узбережжя Аляски. І ці 5 китайських криголамів вдвічі більше, ніж здатна вивести в регіон вся берегова охорона США. Японія уклала з Австралією найбільший оборонний контракт з часів Другої світової війни. Японія озброюється і озброює світ. Зеленський відбув телефонну розмову з прем'єр-міністром Індії Моді. Дуже важлива розмова. Поговоримо про це детальніше. Джей Ді Венс не проти того, щоб Європа фінансувала Україну з власної кишені, купляючи американську зброю. Дуже непогана заява про те, що Америка не буде надавати Україні жодної зброї. І вчасно. До речі, перед зустрічю Путіна із Трампом, щоб не псувати настрій ні Путіну, другові Ді Джей Венса, ні Трампові, шефові Джей Ді Венса. Тому Венс може заявляти те, що він заявляє. Насправді треба розуміти, що Сполучені Штати не просто дистанціювалися від України або демонструють іншу свою позицію і щодо Європи, і щодо України, а чітко підкреслюють, усе, що було в минулому, можна закреслити товстим чорним фломастером. Європа, звичайно, підтримала зусилля Трампа з тим, щоб помиритися з Путіним. Ну, можливо, вони посварилися між собою, сам Трамп і Путін, але я не думаю, що це має бодай якийсь стосунок зустріч на Алясці щодо того, аби покласти край загарбницькій окупаційній війні Росії проти України. Ні, це не про це буде зустріч там. Це буде зустріч зовсім іншого формату, буде в найкращому для Європи і України форматі. Це буде промацування можливостей поступок Москви на даному етапі. І ці поступки не будуть такими, які можуть бути прийняті будь-ким, крім Трампа. І Трамп, звісно річ, прийме їх. І навіть якщо йому не вдасться нав'язати ці поступки Європі, ну я вже не кажу про Україну, ну то тоді Путін досягне головної своєї мети цієї зустрічі. Тому що розмова про поступки – це розмова насправді про те, аби відтермінувати санкції. І, властиво, це відтермінування Путін від Трампа отримує. Загалом зараз було дуже би вдячно нагадати історію стосунків Сполучених Штатів з Україною. Ось, наприклад, в 1994 році Україна позбавилася Ядерного потенціалу, який вона отримала у спадок від Совєтського Союзу. Звісно, тоді дуже багато було слів сказано, що Україна не в стані буде контролювати, ключ буде в Москві, кнопка буде в іншому місті. Все це правда, все це є достатньо резонні аргументи. Насправді так воно, напевно, би і було на певному етапі. І, можливо, би Росія би хотіла, викручуючи руки тодішній легко піддатній для такого викручування рук влади, заволодіти усіми ядерними статками України без Сполучених Штатів. Але не пробувала навіть Росія цього робити. Вона попросила відданих союзників Росії Сполучені Штати натиснути на Україну. І цей натиск відбувся. До речі, тут би слушно зацитувати слова тодішнього президента Біла Клінтона. Завдяки українському парламентові усунуто загрозу ядерної війни та закладено основу для епохи миру з сусідами. Я вітаю виявлену вами мужність. Америка підтримуватиме вас, вашу незалежність, територіальну цілісність та реформи. Ну а нинішня адміністрація пиздільників Трампа взагалі відмежувалась від цієї заяви. Не пам'ятає вона цього. Та й зрештою багато українців насправді не пам'ятають вже того, що було сказано. Ну бо, відверто кажучи, про ядерну зброю пам'ятають, а про те, хто натиснув, щоб її позбутися, ні. І знов-таки тут не мова ведеться про Бухарестський меморандум чи будь-які інші папери підписані. Головне, хто тиснув, хто обіцяв і хто не дотримав слова. Тому американці послідовні недобрі союзники стосовно України, особливо коли союзницька відданість випробовується Росією. Кому відданіша Сполучені Штати? Росії чи Україні? Бухарестський меморандум, властиво, є цьому абсолютним, чітким і зрозумілим підтвердженням. Тому нинішня поведінка Трампа, Сполучених Штатів не мусить дивувати українців, тому що тоді це було так само прозоро, як і зараз. Сполучені Штати мали мету підсилити Росію, не дати їй впасти, дати їй милиці, поставити її на ці милиці, аби вона дошкандибала до чогось кращого, ніж той стан, в якому вона була. І дошкандибала до війни в Європі. І тепер на європейські плечі Сполучені Штати хочуть перекласти відповідальність за свою турботу про Росію, яка була проявлена і за епохи Єльцина, і за епохи Путіна, і зараз люб'язно проявляється ця турбота нинішнім президентом Трампом щодо Росії, щодо порятунку Росії, бо Трамп розуміє, що Росія швидко зітриться об Україну, усі її потенціали, і тому він хоче воєнні передовсім потенціали, і тому він хоче врятувати Росію і рятує. І цей порятунок буде на Алясці. От що відбуватиметься саме там. Це буде порятунок Росії, чергове, вкотре. І Україні треба зараз орієнтуватися на власні сили і на європейських союзників. В принципі, що і відбувається? Є заява європейських союзників про те, що так, ми підтримуємо, що там Трамп каже, але єдине можливе розв'язання загарбницької війни Росії проти України – це зупинка бойових дій, ЛБЗ як відправна точка Лінії бойового зіткнення і жодних територіальних поступок Росії. Навіть історія обмінів вже тепер повністю засипана попелом недовіри до позиції Вашингтону. Тому що позиція Вашингтону зараз чітко демонструє, що вона по боці Росії, тобто вона не є незалежною і не є незаангажованою. Це добре було проілюстровано і добре підтримано Україну спільною заявою європейських українських союзників. Вона ціннісна і вартісна. Тому треба зараз Україні усе робити, щоб розвивати власні збройні сили, власний військово-промисловий комплекс і допомагати Європі розвиватися, обмінюючись технологіями, знаннями і залучаючи все більше і більше європейських виробників до власних можливостей і забезпечуючи консолідований підхід до утворення європейської безпеки. Україна тут буде ключовим фактором. У підсумку треба розуміти, що процитована заява Клінтона, вона чітко характеризує, що Україна нічого не винна Сполученим Штатам. Сполучені Штати винні. З'явилися додаткові деталі щодо нової угоди між Францією і Великобританією, яка декларує координацію ядерних сил у разі загрози. Хоча кожна із держав, як і перед тим, зберігає, так би мовити, власну ядерну кнопку у національних власних руках, це зрозуміло, але тим не менше об'єднання цих ядерних зусиль мусить демонструвати всім, хто роздивляє пащеку на Європу, розуміти, що Європа здатна боронитися навіть без жодної підтримки Сполучених Штатів. Цьому було докази під час Другої світової війни про незламність Європи, і так само це демонструється і зараз. Цей документ закладає основу політичної і стратегічної координації двох ядерних держав. То це окрема історія, це позанатівська домовленість, позанатівська угода між Парижем і Лондоном. Що дуже важливо підкреслити, що є довіра до НАТО, звичайно, у обох членів, але тим не менше хочеться укласти нову угоду, і ця угода укладена. І це нова декларація, тому що вже була одна декларація підписана, так звана заява Чекерс, вона була підписана в 1995 році між Лондоном і Парижем, а зараз нинішня угода, це вже не заява, але вже угода, чітко роздекларовує обов'язки сторін і те, яким чином будуть діяти вони спільно у обороні власних держав і Європи. Попередня заява чекерська 95-го року не передбачала взаємного захисту держав. Зараз нинішня декларація чітко це передбачає. Нагадаю, що Велика Британія у своєму розпорядженні має на бойовому чергуванні 120 ядерних боєголівок. Вони розміщені на 4 підводних човнах, які озброєні ракетами Trident 2D5, які здатні нести і несуть, звичайно, бойові заряди, перебувають постійно на чергуванні в обороні Європи і Великої Британії. Франція, у свою чергу, використовує 4 субмарини, 4 підводних ядерних крейсери, які також оснащені тільки вже не американськими, а, звичайно, французькими ракетами ядерного базування, які можуть нести і несуть ядерні боєголівки. Це ракети СМПІ-А. Французький ядерний потенціал складає 280 ядерних боєголівок. І, звичайно, вони розташовані і під водою, як я вже назвав, 4 ядерних крейсери, які перебувають на постійному підводному чергуванні повітряним шляхом і наземним шляхом також, тобто ракети «Земля-Земля», які міжконтинентальні, які забезпечують досяг і засяг французької ядерної зброї. Тобто Франція має повну тріаду, на відміну від Великої Британії, які мають бути закуплені Великою Британією додатково літаки F-35, здатні нести ядерний боєзаряд. Але, на превеликий жаль, ядерний боєзаряд вони будуть нести ці літаки F-35 саме американські, і вони до цієї угоди жодного стосунку не мають. Так що тут однозначно Франція виступає старшим партнером у цій угоді. Так, нова угода передбачає створення спільної групи ядерної безпеки між Лондоном і Парижем, яка займається політичним обміном, політичним вивченням, обміном розвідданих, звичайно, аналіз загроз і стримувань в умовах нестабільності, що наростає, а також в умовах невизначеності щодо забезпечення безпеки Європи від США. І до коротких новин. Райнметаль готує забезпечити збільшення потужностей підприємства з виготовлення артнабоїв, які він будує в Україні. Раніше планувалось там 150 тисяч на рік, зараз буде 300 тисяч на рік випускатися артнабоїв. На превеликий жаль, це ще не 3 мільйони, як хотілося, але це початок, і навіть якщо це буде 10% від необхідної кількості України для того, щоб забезпечити власні збройні сили артнабоями, це важливо. Це добре, що відбулося порозуміння між керівництвом Райнметалу і українською стороною з тим, щоб збільшити, наростити це виробництво в процесі будівництва підприємства. Підприємство буде збудоване і одразу вийде на промислові можливості вдвічі більше, ніж закладалося попередньо. І також, що важливо, це не вплине на терміни запуску виробництва. Вже у 26-му році перші артнабої українського виробництва з німецького підприємства будуть передані Збройним силам України. Це добрі терміни, але, звичайно, на повну потужність 300 тисяч в рік це вийде, ну, кажуть німці, за рік, а то і більше. Ну, німецькі зобов'язання завжди достатньо коректні, тому будемо вважати, що за півтора року українська армія буде мати усі можливості для того, щоб забезпечувати принаймні значну частину власних потреб артнабоями, виготовленими в Україні. Навздогін до цієї новини дуже відчутно зріс експорт Німеччини до України у 2025 році. Експорт Німеччини, тобто купівля Україною німецьких товарів, зросла на 30%, що зараз складає суму 4,6 мільярда євро. Це великий показник. Підтримка та відновлення України залишаються основними для європейської економіки зараз. І розвиткові технології, які вкладаються європейські партнери України, властиво цьому є яскравим підтвердженням. Тому і зростає Експорт німецьких товарів в Україну, тому що він пов'язаний вже тепер не стільки з передачею Україні безкоштовно військової техніки, але й купівлі Україною необхідних деталей, частин, складових вже не тільки воєнного і військового виробництва, але й цивільного, які будуть впливати в подальшому на розбудову української держави і відновлення України після того, як буде укладено справедливий мир. Перше було зафіксовано аж 5 китайських криголамів в Антарктиці, і це вдвічі більше, ніж має можливість виставити проти них Сполучені Штати, тобто це вдвічі більше, ніж уся потужність американської берегової охорони. Тільки 2 криголами має Сполучені Штати проти 5. Притому тільки один перебуває криголам Сполучених Штатів зараз на бойовому чергуванні, охороняючи усю Аляску, де буде ця відома зустріч Трампа із його улюбленим президентом. Тому навіть такий короткий детальний підхід може підтвердити неможливості в обороні Антарктики саме Сполученими Штатами. А скільки було закидів в Канаді, скільки було закидів іншим країнам, ви не можете, не маєте можливостей. А ось Америка має один криголам, а ви маєте 10, але яка різниця? Ми маємо один, ви маєте мати більше. Тому Сполученим Штатам дуже часто треба перед тим, як робити заяви, почитати і подивитися, що вони мають можливість протиставити сильнішому, як виявляється, ворогові. І знову подивіться, де Китай, а де Антарктика. Чому Китай присутній там? Тому що він в Антарктику прийшов на плечах Росії, на плечах тої країни, яка забезпечила перебування там Китаю, з котрим буде зустрічатися Трамп і обговорювати перспективи поділу України. Ось так це відбувається. І це, я думаю, під охороною все це буде відбуватися під охороною саме китайських і російських криголамів і воєнного флоту північного. Майже 50 років Сполучені Штати не будували нових криголамів. Нічого не робилося в цьому напрямку в захисті Антарктики. Тобто це ті можливості, які Сполучені Штати прогавили, просто проспали і нічого не робили. І мають ще право і наглість зараз заявляти партнерам по НАТО, що вони ба не готові до власної оборони. А Сполучені Штати готові. 50 років тому єдиного криголама вони зробили, і досі той один дідуган слугує Сполученим Штатам. Другий інколи слугує також, але він частіше лікується, тобто стоїть при березі. Але для прискорення програми будівництва нових криголамів кого залучають Сполучені Штати? Ну, добре, не Росію, не Китай, але Канаду і Фінляндію. Тобто потужні країни, які часто і густо Сполучені Штати намагаються звинуватити, зокрема Канаду, в тому, що вона є м'якою частиною оборонної політики Сполучених Штатів. А саме Канада буде допомагати Сполученим Штатам, до речі, разом зі Францією, розбудовувати Північний флот. Сполученим Штатам Північний флот буде допомагати розбудовувати Канада і Фінляндія. Тому сильно звертати увагу на потугу Сполучених Штатів, якою вона може поділитися з Україною, не вартує. Чим може, тим і ділиться шляхом продажу Тим, що вона може продати саме через європейських партнерів України. Все це відбувається на тлі танення льодовиків, все це відбувається на тлі мегапосилення перебування у цьому регіоні в Антарктиці і Китаю, і Росії. Ну, звичайно, зараз Китай домінує в перебуванні на Арктиці, тому що Росія тут вже трошки підпрацьовує, допомагає, підставляє плечі, лікоть для того, щоб Китай там був представлений значно потужніше. І тому зараз об'єднання європейських зусиль є вкрай важливим для того, щоб захистити європейську частину арктичного регіону. Якщо Сполучені Штати не дбають про власний захист арктичного регіону, то про свій європейський захист має подбати Європа. Інколи, можливо, в координації зі Сполученими Штатами. Ну, треба ж допомогти молодшим партнерам. Японія посилює виробництво зброї. Австралія офіційно обрала японські фрегати типу Могамі для того, щоб поновити свій військово-морський флот. Поновлення під назвою «Велика модернізація військово-морських сил». Це рішення стало найбільшим проектом, найбільшим контрактом, укладеним японським військово-промисловим комплексом з часів Другої світової війни. Ще стільки Японія нікому і навіть для себе не будувала, не кажучи вже. Тобто ми маємо на увазі одночасний контракт. Ми не говоримо про кількісно. Так, Японія забезпечує свої власні сили оборони усім необхідним, ні у кого практично нічого не купляючи, маючи потужний військово-промисловий комплекс, ну, потужний для таких не дуже потужних сил оборони Японії, що мається на увазі. Але зараз все японський оборонно-промисловий комплекс вийшов на інший рівень і уклав потужну, сильну і знакову угоду з Австралією про забезпечення модернізації австралійського військово-морського флоту. Згідно угодою, 3 фрегати будуть побудовані в Японії, а 8 вже наступних будуть побудовані в Австралії, але, звичайно, за допомогою японських інженерів. Ну і я не виключаю того, що і за допомогою багатьох японських рук, тому що здатність поновити, модернізувати військово-морський флот Австралія може руками японців, але поки що та база, яка є в Австралії для того, щоб обслуговувати і будувати новий флот, вона достатньо слабка. Тому, звичайно, територіальне виробництво буде перенесено 8 фрегатів в Австралію, але разом на ту територію прибуде і достатньо велика кількість японських не тільки інженерів, але й робітників для того, щоб забезпечити якісне збирання військових човнів за японським проектом МОГА. Загалом контракт коштує 10 мільярдів австралійських доларів, що складає 6,5 мільярдів доларів США. Це крупний, великий, потужний контракт, і добре, що Австралія наважилась на нього, попри певні дискусії всередині австралійського уряду, і всередині самої Австралії, але добре, що це вже сталося, тому що коли Австралія стає сильнішою, то Китай вже має більше проблем в цьому регіоні, а це, звичайно, добре.
Тому Японія уклала найбільший контракт воєнний на виробництво військових фрегатів з Австралією, і Австралія отримала доброго, надійного і потужного партнера. Ще раз підкреслюю, що Японія такі ж самі угоди планує здійснювати, такі ж самі контракти підписувати і з Європейським Союзом загалом, і з європейськими окремими країнами, і вже існує навіть окремий проект виготовлення літака п'ятого покоління винищувача, який буде втілено разом, має бути втілено разом з Японією і окремими країнами Європи. Зеленський провів тривалу розмову з прем'єр-міністром Моді. Дуже добра інформація. Звичайно, ми всі чудово розуміємо, що Індія не вийшла з кола підтримувачів Росії. Надалі, от в той момент, коли була навіть телефонна розмова, напевно, якийсь танкер зайшов в порти Індії, відвантажив нафту на індійське підприємство, чим допоміг відвантаження і оплата допомогла збільшення можливості ведення агресивної війни проти України, колоніальної війни Росії. Звісно річ, це все існує, але тим не менше, коли говорити про саму телефонну розмову, вона вкрай важлива, тому що Індія на роздоріжжі. Індія зараз буде бита, вона б'ється не тільки Сполученими Штатами, а передовсім Європейським Союзом, тому що головна санкція, яка була накладена на Індію щодо заборони імпорту свого власного бензину, виготовленого із російської сировини, вважається найпотужнішою санкцією проти Індії. Вже ті санкції, які там запровадив Трамп, це вони вторинні, вони відпрацьовують безпосередньо навздогін європейським. Ми чудово розуміємо, що Трамп просто хотів добігти і застовпити свою причетність до того, що Індія мінятиме курс. Він не хоче, щоб курс зміни Індії, політичний, економічний і, головне, стратегічний, відбувався тільки під дією Європи. Він також хоче долучитися до цього, принаймні для того, щоб пізніше заявити своїм європейським партнерам, що я також долучався. Розмова відбулася, плюс домовилися зустрітися на полях ООН в вересні і Зеленський, і Моді. І я вважаю, що на цій зустрічі мала б бути піднята тема щодо офіційного державного потужного візиту Зеленського до Індії і в подальшому щодо того, аби укласти з Індією окремі угоди про співпрацю, тому що санкції Європи не зупиняться. І з наступного року, з 1 січня 26-го року, Індія не зможе купляти у Росії нафту, переробляти її і продавати до Європейського Союзу. І цілий нафтопереробний комбінат, який є другим за величиною в Індії, буде простоювати через це. Зараз Індія шукає нових контрактників, шукає нову нафту. І, звичайно, вона її знайде. І тому залежність від Росії буде танути, а можливості допомогти Індії у розвитку власної індустрії, в тому числі і військово-оборонного комплексу Індії, Україна може зробити це, може застосувати свої можливості і у співпраці з Індією, і в інших секторах економіки. Тому я вважаю, це добра новина і добрий дзвінок. Звичайно, ми будемо слідкувати за цими всіми подіями, які я тут озвучив, тому що це події тижня. Подивимося, як вони відіб'ються на наступному тижні, і на наступних тижнях також.
Буду слідкувати за цим разом з вами. А вас я закликаю перевірити, прослідкувати, чи надалі ви підписані на канал InfraShkil. Якщо підписані, прослідкуйте також, чи ви поставили птичку на дзвіночкові, щоб одразу отримувати інформацію про оновлення на каналі. Коли з'являється щось нове на каналі, до вас приходить інформація, ви подивились, сподобалось, поставили вподобайку. Дуже сподобалось, поширили це відео. Сильно сподобалося, поділилися з друзями, знайомими і поставили його у себе на аккаунті в соцмережах. Це буде поширювати ту інформацію, яка сподобалась вам, допомагати каналові, і за це я буду вам особисто вдячним. Дякую всім за підтримку, дякую всім за вподобайки, дякую за підписки, їх більше з кожним разом. Але, звичайно, хочеться, щоб канал ріс і розвивався, і в цьому мені безпосередньо потрібна ваша підтримка. Дякую всім за увагу, все буде гаразд, Україна переможе, слава Україні!